Матча та суперфуди. Я про це вже казала в одному з своїх відео, але трохи повторю. Матча – це просто розпіарений зелений чай зі смаком сіна, і який коштує набагато дорожче. Спіруліна, чія, асаї, ягоди годжі. Дуже гарно звучить, так? Але по факту це все ми можемо отримувати з горіхів, з льна, з фруктів, овочів, але це все доступніше і це все дешевше. Рослинне молоко. Модно? Так, але непереносимість лактози мають приблизно десять відсотків людей. І є безлактозне молоко. А якщо подивитися склад, то в цій пачці вода, мука, масло і цукор. Корисно? Ну, я б не сказала. Детокс-чаї, соки або клізми для схуднення. Я скоро викладу відео про детокс, але запам'ятайте. Печінка та нирки – це не чайник з накипом, їх не потрібно чистити. Ви навпаки зашкодите своєму організму. Вони справляються і без вас. І все, що є під егідою детокс, мають лише проносний та сечогінний ефекти. Тобто ви зливаєте воду, а не жир та токсини. Я нікого не засуджу і нічого не пропагандую. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що маркетинг з кожним днем вигадує все більше і більше нових речей, щоб це продати. Але це не завжди про здоров'я. Схуднення, як і сто і п'ятсот років тому, тримається на базі. Харчування, активність та режим. Підписуйтесь, щоб розвіювати ще більше міфів.